Легкі причини блокування мерчант центру, частина друга. Одна з поширених причин – це повернення та обмін. Мало того, що ця сторінка обов'язково має бути на вашому сайті, ви маєте ще детально розписати про повернення та обмін. Перший обов'язковий пункт – це адреса, куди клієнт може повернути або обміняти ось товар. Якщо у вас немає фізичного магазину, ви вказуєте адресу найближчої нової пошти, куди ви фізично підете забирати товар, який клієнт вам відправив. Другий пункт обов'язковий – це контактні дані, куди клієнт може позвонити або написати, тобто номер телефону або емейл, і уточнити всі деталі з приводу повернення та обміну. Третій обов'язковий пункт – це повернення коштів. Наприклад, ви сьогодні пішли забирати товар на нову пошту, скільки вам треба днів для того, щоб повернути кошти на банківську карту клієнта? три, п'ять, сім днів, вказуйте цю інформацію. Наступний пункт блокування – це водяні знаки. Неважливо, робите ви другий сайт на Пром або Хорошоп, або ви взяли фіту постачальника, ви завантажуєте товари на свій домен. Тобто е, у вас зовсім інший домен, а на водяному знаку домен там вашого першого сайту або домен постачальника. І за це вас легко можуть заблокувати. Взагалі, якщо чесно, водяні знаки – це трешово. Не ставте їх. Ніхто не ставте, не ставте ці водяні знаки. Виглядає трешово. Наступний пункт – це обіцянки. Краще, найкраще, обов'язково допоможе, рекомендовано і тому подібне. Ці всі стоп-слова можна знайти в інтернеті дуже легко, їх перевіряє робот, може перевірити і модератор. І за ці от такі обіцянки, типу краще, найкраще, обов'язково допоможе, суперякість, перевірено ким, незрозуміло ким, вас можуть дуже часто, дуже легко і дуже часто блокувати ваш мерчант-центр. Наступний пункт – це контактна особа. У вас на сторінці, у вас на сайті, на сторінці контактна інформація, де вказано номер телефону, адреса, емейл і тому подібне. Не пишіть там просто Руслан або Інна, або Василь. Пишіть, якщо у вас є, наприклад, ФОП, пишіть фізична особа-підприємець, такий-то, така-то. Якщо у вас ТОВка, пишіть ТОВка, там завантажте ще якісь документи. Якщо ви просто фізична особа, пишіть ініціали, прізвище, ім'я, ось по батькові. Наступний пункт – це не обов'язковий, але як рекомендація. Якщо у вас вказано, там, наприклад, email один два три там дабл ю дабл ю дабл ю крапка gmail крапка com, зробіть email схожий на ваш домен, на назву сайту. Так? Буде більш презентабельно і буде е, виглядати просто е, якісно і красивіше, більш професійно. З легкими причинами закінчили. Наступне відео будемо розглядати більш такі середні причини блокування мерчант-центру.